Новорічні свята у Черкаській школі номер чотирнадцять вже третій рік поспіль починаються справжнім фольклорним дійством. Активну участь у ньому беруть і батьки, і діти, і вчителі. На один день шкільною формою тут стають українські народні костюми, а звідусіль лунають народні пісні.
Ми вважаємо, що педагогічний колектив саме в такому напрямку виховує наших учнів на народних традиціях, на традиціях наших дідів, прадідів. І цим, звичайно, ми наших дітей залучаємо до того, щоб вони і далі берегли, шанували своїх батьків, шанували народні традиції нашої країни.
Фольклорне свято розпочинається в актовій залі.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На сцені школярі інсценізують народні звичаї святкування Нового року та різдвяних свят. Таким чином діти краще пізнають традиції свого народу. Вже втретє колектив чотирнадцятої школи обирає для проведення дійства свято Святого Андрія, яке випадає якраз перед зимовими канікулами.
Свято Андрія – це дуже давнє свято. Його святкували в Україні задовго до, ну, можливо, до того, як Україна стала незалежною. І це свято було супроводжувалось великими ярмарками.
Саме великим ярмарком продовжилося шкільне фольклорне свято, але не простим, а благодійним. На всі виручені від нього кошти учні придбають новорічні подарунки для дітей, які лікуються в онкологічному відділенні Черкаської обласної лікарні.
Ми всією своєю шкільною родиною приносимо солодощі на цю ярмарку, а потім продаємо, щоб зібрати гроші для, для онкохворих дітей.
В нашій школі навчаються дітки, хворі на сколіотичну хворобу. Діти розуміють, що благодійність – це дуже іде все від їхньої душі. Тому кожна дитина намагається прийняти участь у цьому ярмарку, щоб внести свою якусь часточку для того, щоб допомогти діткам, які попали у біду.
Вже у цей вівторок школярі разом зі своїми викладачами поїдуть до онкологічного відділення обласної лікарні, щоб привітати із прийдешніми святами маленьких пацієнтів, розважити їх та урочисто вручити подарунки. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.